Житомирська міська рада та батьківський і викладацький колектив двадцять п'ятого ліцею продовжують шукати компроміс. Останні кажуть, вони занепокоєні довготривалістю процесу, адже за понад дванадцять місяців їхній навчальний заклад ніяк не змінився. Аби не чекати роками, кажуть, звернулись до вищих керівних органів.
Ми писали лист на президента України, на міністра освіти Оксена Лісового. Також ми писали лист з проханням на уповноваженого президента з прав людини Кулебу. В тому числі ми писали листи на міжнародні організації з тим проханням, щоб нам допомогли у вирішенні нашої проблеми, якщо наразі не зможе це, не може це зробити влада нашого міста.
За цей час міський голова та представники ліцею неодноразово збирались та обговорювали болючі питання. Вчора ж знову зустрілись у сесійній залі. Основною метою було донесення до батьків та викладачів нової інформації, а саме концептуальну ідею розміщення ліцею за рахунок збільшення земельної ділянки.
Поки в мене нема документів від Португалії, я нічого не, ну, нікому не, не хотів обіцяти, щоб не казати, що ми там зробимо все інше. На сьогодні в мене є документи, які підтверджують об'єм будівництва, який вони готові зробити. Приблизно через два тижні, думаю, ми вам надамо приблизні креслення кількості аудиторії, всього, всього іншого, яке буде. Скажу, що в нас в двадцять п'ятій гімназії було скільки? тридцять шість, якщо не помиляюсь, аудиторій. Правильно? тридцять шість аудиторій. Буде більше. Це я кажу про гімназію перші дев'яті класи.
Передбачається, що новий заклад матиме два корпуси. В одному буде гімназія, де навчатимуться перші дев'яті класи, у іншому – ліцей для старших класів.
На сьогодні ми бачимо, що Португалія готова підтвердити тих об'ємів, які нам вони підтверджують, нам вистачає, щоб побудувати перші дев'яті класи і побудувати ліцей. Тому все нормально, на сьогодні можемо працювати далі.
Та для початку робіт міською радою було винесене рішення про демонтаж зруйнованого ліцею, що стало новиною для батьків. Кажуть, їх про таке не попереджали. Що буде після цього демонтажу, так і не зрозуміло. Тому переймаються та вимагають гарантій.
Нас це рішення обурило, тому що, дивіться, немає жодного рішення про відбудову, про реконструкцію, там, добудову. Є просто рішення демонтаж та списання. Зараз списати і демонтувати можна будь-що. А що буде в майбутньому там построєно, побудовано, це вже буде питання майбутнього, правильно? Для нас важливо, щоб там був саме навчальний заклад, ліцей номер двадцять п'ять міста Житомира. А тобі ж на даний момент, що це має бути заклад для учнів перших одинадцятих класів, так як є наразі у нас в Україні.
Запропоновані варіанти концепції та проєкту не викликають невдоволень, говорить голова батьківського комітету. Для них головне зберегти колектив та учнів ліцею. На що міський голова запевняє, вони вже на стадії підписання документів із Португалією, яка займатиметься відбудовою закладу.
Приблизно два тижні ми відпрацьовуємо з португальцями цей е, великий документ, Передаємо їм. Кінець вересня десь буде підписання угоди, документів. Після цього проєктування буде займати, я думаю, мінімум півроку, шість-вісім місяців. Це проєктування і після цього будівництво. Це приблизно терміни. Щоб побудувати такий об'єкт, з досвіду, це півтора-два роки.
Представники двадцять п'ятого ліцею говорять, аби точно бути впевненими у діях міської ради, їм не вистачає інформації. Адже хоч діалог між сторонами є, багато деталей вирішується без їхньої участі. В свою чергу влада наголошує, завжди відкриті до спілкування. Та поки забирати свій позов із суду батьки не готові, доки не матимуть чітких гарантій. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.